Ми видаємо гуманітарну допомогу людям 60+ та людям з інвалідністю з 18 років. Люди благодарні нам.
Дуже-дуже вдячні, бо у нас дуже багато пенсіонерів.
Пенсії у всіх маленькі. По составу, в принципі, все необхідне є. Виручає, дуже виручає. Люди всі доволі.
Дякуємо, звісно, потім в Херсоні тяжко насчет цього, а нам допомагають, так що дякуємо вам.
Дякуємо, дуже дякуємо. Та не тільки в Херсоні, я от була, приїхала з Волині, на Волині так само, везде. Везде допомагають, молодці.
Ми дуже вдячні всім, хто це робить, хто допомагає людям. Ой, немає слів.
Дуже велика подяка усім, всім, всім людям і з України, і за межами України, що вони відривають від себе якусь копійку і нам дають оці кошти.
Дякую, кажуть, що ми їх не забуваємо. Це дуже приємно, нам більше нічого не треба, нам тільки, тільки дякую і все. Ну.